розпорядок дня першокласника в будні годині прокидаємося та робимо зарядку. О 7.15 водні процедури вмиваємося та чистимо зубки. О 8.30 сніданок. О 8.00 потрібно вже бути в школі. А о 12 приблизно вже можна йти додому. Учні першого класу можуть пообідати, о 14 погратися з домашніми улюбленцями або із друзями. можна повечеряти щось легеньке. О 19.30 пограти в улюблені ігри або поскладати конструктор. О 20.30 прийняти душ та лягти спати, або помити ніжки і лягти спати. Дивимося, якщо о 20.30 мимось, то о 21.00 ви маєте засинати. Розпорядок дня це правильний розподіл часу. А діткам вашого віку потрібно особливо уважно дотримуватися розпорядку дня.